Вітаю молодь нашого міста! Настав час відкласти усі свої справи та поринути у телевимір програми «Молодіжний портал». З вами Катерина Трегуб, запевняю, буде цікаво. Дівчата у військовій формі. Як ви уявляєте собі такий образ? Дивіться репортаж, познайомимось з красунями, які розуміються на військовій справі. Академія внутрішніх військ, що займає перше місце серед силових вищих навчальних закладів Східного регіону України, готує фахівців різних рівнів та напрямків. У тому числі вищий навчальний заклад здійснює підготовку студентів за програмою офіцерів запасу з 6 спеціальностей. Цікаво, що навчання на військовій кафедрі проходять не тільки хлопці, а й дівчата.
Після того, як я брала участь у параді до Дня перемоги, у мене з'явилася велика любов до військової справи. А саме в цьому році у нас з'явилася така можливість вступити дівчатам до військової кафедри. Я вирішила не гаяти часу, здати вступні екзамени, і саме мої бажання і зусилля допомогли мені вступити на військову кафедру.
Я вирішила вступити на військову кафедру, тому що мій тато військовий. Я все своє життя виховувалася в військовій сім'ї. Мрією дитинства було продовжити його справу, піти його стежкою.
Студенти денної форми навчання проходять військову підготовку протягом 2 років. Навчання дозволяє здобути додаткову військову спеціальність. Великий досвід викладачів, одна з найширших колекцій навчальної зброї, спеціально обладнані класи надають високий рівень підготовки особового складу. При цьому використовується сучасна навчально-матеріальна база академії. На кафедрі є навчальна техніка та озброєння, лабораторне обладнання, навчально-тренувальний комплекс. Технічні дисципліни проводяться на профільних кафедрах. Наприклад, студенти вивчають сучасну стрілецьку зброю, виконують вправи підготовчих та бойових стрільб. Заняття за вогневої підготовки є обов'язковим для тих, хто вивчає військову справу.
Завершальний етап підготовки студентів військової кафедри – польовий збір при академії, державні іспити, складання присяги. Молодим людям присвоюється первинне військове звання молодший лейтенант запасу, а надалі вони мають можливість працювати у будь-якій силовій структурі. Досвід навчання на військовій кафедрі не тільки для хлопців, але й для дівчат надав можливість ввести інноваційну ідею. Дівчата-курсантки відтепер прикрасять ряди командно-штабного факультету у 2013 році. Щойно ми переглянули репортаж, а тепер розпочинаємо студійну частину програми «Молодіжний портал» та продовжуємо цікаву тему «Іновація нового року. Набір дівчат-курсанток на гуманітарний та командно-штабний факультет у 2013 році». Вітаю вас у нашій студії. Ярослава, розкажіть, будь ласка, докладніше про ідею підготовки дівчат-курсанток.
В академії у нас з цього року почали набирати курсанток, студентів на військову кафедру. 10 чоловік з цього року почали набирати, та вони проходять успішне навчання, розбирають зброю, їм це подобається. Тому начальникові академії спала на думку така ідея щодо набору у 2013 році курсанток на два факультети – гуманітарний та командно-штабний, де буде на гуманітарному факультеті проводитись підготовка за напрямками навчання та виховання, а на командно-штабному будуть готувати зв'язківців.
Це дійсно інновація вашого вищого навчального закладу. Більше в Україні такого немає?
Серед військових вузів у нас один вуз, Академія внутрішніх військ, і більше такої інновації, ну, по крайній мірі, я не чув.
Скажіть, а дівчата-курсантки, вони будуть виконувати усі ті ж самі функції, що і виконують хлопці?
Звичайно, вони будуть виконувати службу, нести службу в добових нарядах, виконувати бойове чергування, навчатися. Ніяких відмінностей від курсантів, я думаю, що не буде.
Олено, зараз ви маєте статус студентки, так? Але в майбутньому плануєте змінити цей статус на статус курсанта. Чому ви вирішили так зробити?
Ну, я вирішила не те, щоб змінити саме цей статус, я просто захотіла поєднати ці два статуси, тому що я вважаю, що це дуже перспективно. Так як тільки наша академія дає таку змогу бути військовим перекладачем.
Які можливості відкриються для вас?
Я думаю, що можливостей дуже багато буде, більше можливостей знайти роботу. Тому що я думаю, що саме військовий перекладач потрібні перекладачі в нашій країні. І Це дійсно дуже перспективно, і я вважаю, що в нашій країні це бути військовим, це означає стабільність.
Олександре, ви курсант академії. Розкажіть, будь ласка, як проходить ваше навчання?
Я учусь в академии с 2010 года на инженерно-техническом факультете. На нашем факультете находится приблизительно 200 курсантов. Мы каждый день в академии, мы как одна большая семья, находимся все время вместе. За нами следят офицеры, они нам как родители сейчас.
Разом з успіхами у навчанні ви також маєте успіхи у спорті. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше.
Да, также я занимаюсь спортом. У нас очень большая нагрузка в академии, но при желании можно найти всегда время для спорта, если как бы ну, человек хочет, у него есть желание, всегда найдется для этого время. Мне всегда дают возможность, наша команда всегда участвовать в соревнованиях, тренироваться. В 2007 году я выиграл чемпионат мира в городе Санкт-Петербург. Один единственный в Украине, который выиграл этот титул. Также неоднократно становился чемпионом Украины по тэквондо и серебряным призером чемпионата Европы, который проходил в Хорватии, в городе Порек.
Курсанти академії проходять практичне стажування у військах. Які можливості відкриває саме така стажировка для них?
Курсанти проходять стажування на посадах, починаючи від командира відділення, закінчуючи командиром взводу, начальником служби. Це дає можливість в подальшому зрозуміти насамперед, чи той фах вони обрали в житті, і зрозуміти, що їх чекає в майбутньому у військовій частині. Після того, як вони пройшли стажування в військах, вони повертаються до академії, до навчального закладу, захищають своє стажування та вносять свої пропозиції щодо покращення навчання або покращення методики навчання.
Олеже, окрім служби, ви маєте змогу розвиватися ще й в творчому плані, так? Я знаю, що ви пишете пісні.
Так, насамперед я являюся солістом гурту «П'ять стихій» в нашій академії. Ну, і я відкрив себе на третьому курсі, якби цей талант. І з часом я почав писати музику та писати пісні.
Серед курсантів академії ваш гурт популярний?
Так, популярний. Ми бачимо вогник в їхніх очах, коли ми його запалюємо.
Незабаром в академії дуже велике свято. Яким чином ви будете його відзначати та що воно означає, Ярославе?
Для нас академія – це частина нашого життя, тому день народження нашого навчального закладу – це насамперед свято для всього особового складу академії. Звичайно, буде проведено урочисті заходи, буде привітання ветеранів, буде привітання наших студентів, курсантів.
Олена, чи відчуваєте ви наближення цього свята, Дня Академії?
Так, звичайно, відчуваю, і я також є солісткою гурту «П'яти стихій», і ми готуємося до цього дуже ретельно, тому що ми знаємо, що це для нашої академії дійсно дуже велике свято, і тому це, звісно, відчувається атмосфера і все інше.
Олеже, ну хочеться дізнатися про вашу творчість на практиці. Я бачу у вас поряд з вами музичний інструмент. Я гадаю, що вже настав час його задіяти.
Так.
Прошу.
Нежное сияние звезд, красота и ароматы роз. Кофе в постели, запах любви заставляют сердце чаще биться. Это ты. Кофе в постели, запах любви заставляют сердце чаще биться. Это ты. Как сладкий сон в моих мечтах, во всех моих жизнях и во всех моих снах. Ты свет в ночи, ты ангел мой, ты даришь мне души покой. Как сладкий сон в моих мечтах, во всех моих жизнях и во всех моих снах. Ты свет в ночи, ты ангел мой, ты даришь мне души покой. Души покой. О-о-о. Солнце греет белый песок. Это долгожданный звонок. Снова мы сплетемся в любовь, в наших жилах закипает кровь. Это ты. Снова мы сплетемся в любовь, в наших жилах закипает кровь. Это ты.
Как сладкий сон в моих мечтах, во всех моих жизнях и во всех моих снах. Ты свет в ночи, ты ангел мой, ты даришь мне души покой. Как сладкий сон в моих мечтах, во всех моих жизнях и во всех моих снах. Ты свет в ночи, ты ангел мой, ты даришь мне души покой. Души покой. Воу.
Я вам дякую за композицію. Образ військового – це завжди образ сильний та мужній, але тепер ми розуміємо, що військові ще й великі романтики. Програма «Молодіжний портал» вітає вас та всю академію зі святом. Ефір нашої програми продовжується. Залишайтеся з нами, буде цікаво.